Трансформери. Енергон. Наступна зупинка Юнікрон. Героїчний бій. Говорить блискавка. Юнікрон змінив курс і тепер прямує до Альфа К'ю. Якщо хочемо його зупинити, треба діяти швидко.
Активувати енергонову мережу.
Годі вже, Оптімусе, коли нарешті ти зрозумієш, твоя нікчемна мережа не зупинить навіть комаху. Але маю зізнатися, приємно, що ти мене так боїшся. Час відбудувати Юнікрона раз і назавжди. Думаєте, що зможете зупинити Юнікрона енергоновою мережею? Дуже сумніваюся.
Гаразд, хлопці, наше завдання не допустити, щоб Мегатрон оживив Юнікрона. І пам'ятайте, задля досягнення мети треба використовувати будь-які заходи.
Не думаю, що Оптімусу вдасться впоратися з таким завданням. Заспокойся, треба дати йому шанс. Принаймні він виграє для нас трохи часу. Хоча я і звик сподіватися на краще, але тепер ми можемо сподіватись лише на нього.
Омего Величний, маю до тебе запитання. Оптімус сказав мені, що колись давно ти вже воював з Юнікроном. Отже, ти маєш знати спосіб, як його перемогти. Я лише вояк і виконую накази Оптімуса. Та я ж поставив просте запитання. Я прокинувся лише, щоб допомогти Оптімусу. Врешті-решт, Оптімус сам повинен знищити Юнікрона. Це нісенітниця. Оптімус не зможе зробити це самотужки. Вітрокриле, давай.
Так, сер.
Оптімус!
Вітрокрил. З'єднуємось.
З'єднання завершено.
Обережно, верти хвіст.
Мегатрон казав правду, до нас гості.
Забудьте про кіберів, бовдури. Негайно летіть до Юнікрона.
Обидві половини Юнікрона рухаються. Тобто Мегатрон збирається врізатися ним в енергонову мережу.
Треба його зупинити. Літайте низько над Юнікроном та стріляйте. Не припиняйте, поки я не дам команду відступати. Омега, потужний удар. Мабуть, це Омега величний. Трансформуюсь, повз мене вам не пройти. Перемикачі, треба з'єднатись.
Гаразд.
Відбійник.
Перемикач. З'єднуємось.
З'єднання завершено.
Залізошкура, якщо знайдемо місце, де вони виходять із Юнікрона, то зможемо таким же чином туди потрапити. Давай, треба скоріше його знайти. Так, гаразд. Блукаче, треба з'єднатись. Гаразд. Жаростріл. Блукач. З'єднуємось. З'єднання завершено. Схоже, все чисто. Отже, вперед. Що це відбувається?
Тобі кінець, Омего.
Навіть не думайте.
О, ні. Відступаємо.
Схоже, Юнікрон застряг в енергоновій мережі.
Через це вибухне уся планета. Оптімусе, забирайся звідси. Усім відступати. Негайно забирайтеся від Юнікрона.
Що? О, ні, це шокобій. Саме так, власною персоною. Здається, я бачу вхід.
Залізошкура, слухай.
Слухай уважно.
Юнікрон застряг у мережі. Треба негайно забиратися.
Але ж я знайшов вхід, сер.
У нас немає часу.
Але ж, сер. Так, так, здається, мені не доведеться знищувати тебе власноручно. Бувай, кібере. Що це було?
Залізошкуре, роби, як сказав Оптімус. Відступай.
Але ж я знайшов, як увійти, можливо, це наш єдиний шанс.
Оптімус віддав чіткий наказ.
Швидше, руйнівнику, де драла. Так, нарешті. Час прокинутись та поглянути на всесвіт, Юнікроне.
Юнікрон проходить крізь енергонову мережу.
Сподіваємося, що ти помиляєшся.
Давай, пробивайся крізь неї. Так, так, не спиняйся.
Мережа не витримує сили Юнікрона.
Мегатроне, якщо залишимося тут, будемо знищені. Ти вже геть втратив розум, Юнікрон ні за що не зможе пройти крізь мережу. Мовчати, бовдуре, я цілком упевнений у своїх діях. Продовжуй рухатись, Юнікроне, ти повинен пробитися. Він не зупиняється. Припини, Мегатроне, це божевілля.
Мені це не до душі. Мегатрон знає, що робить, треба лише триматися.
Мегатрон не розуміє, що відбувається. Він вже надто далеко зайшов з Юнікроном.
Це має припинитися. А тепер що відбувається? Скінчилося?
Юнікрон!
О, ні, не може бути. Юнікрон пробився крізь мережу.
Ні.
Він живий. Могутня планета Юнікрон пробилася. Він живий.
Альфа К'ю!
Так, Кікере?
Тобі треба тікати. Юнікрон пробився крізь енергонову мережу і прямує до тебе.
Ми знаємо, але ми не будемо тікати. Нам треба доглядати наші планети.
Це дуже важливо. Якщо Юнікрон дістанеться тебе, то не буде вже ніяких планет.
Не варто намагатися втекти, у нас жодного шансу проти Юнікрона.
Ні, варто спробувати.
Ми не здаємося, Кікере, просто ми визначилися зі своєю долею. Точка входу приблизно за сто метрів, сер.
Вперед.
Оптімусе, обережно. Тримайся, я йду, блукаче. От халепа.
Ви продовжуєте атакувати ззовні, не спиняйте вогонь по Юнікрону. А я піду всередину, сподіваюся, знайду Мегатрона та знищу його. Це дуже небезпечно, Оптімусе. Всередині дуже висока температура. Тебе може навіть розплавити. Вибору немає, треба ризикнути. Оптімусе! Це завдання не для одного. Я піду з тобою. Хоч раз би мене послухали. Давай, Альфа К'ю, тікай звідти.
Кікере, я вже сказав тобі, ми залишимося тут, і будь-що буде.
Невже всі збожеволіли? Тікай або загинеш. Чому ви мене не слухаєте? Говорю, наче до стіни. Мегатроне! Оптімус та його команда вже.
Забудь про тих нікчемних кіберів і займися роботою, Зорекрику. Треба з'єднати тіло та голову Юнікрона. Маємо поквапитись. Ми були так близько. І ще б трохи врятували б наші планети.
Родімусе. Кепські справи, Оптімусе. Роз'єднатися.
Оптімусе.
Вітрокриле забирай звідси Родімуса.
А як же ви, сер?
Виконуй наказ.
Так, сер.
А ось і вхід. Не можна зупинятися.
Омего Величний, треба допомогти Оптімусу.
Це я візьму на себе. Вітрокриле поклич Небопала. Нам негайно потрібні енергонові зірки.
Так, сер. Скоро Юнікрон буде цілий, і тоді ніхто мене не зупинить.
Оптімусе, де ти? Відповідай, давай. Прийом, Оптімусе. Ну. Давай. Спрямовуй корабель до Юнікрона. Ми маємо допомогти Альфа К'ю.
Але, Кікере, як же Оптімус?
Йому допоможуть. А ми потрібні Альфа К'ю.
Кікере.
Альфа К'ю.
Ти врятуєш нас, Кікере?
Так. Зроблю все, що зможу.
Так.
Лише скажи, що треба робити.
Слухай уважно, людино. Утворилася нова планета. Вона третя на північ від планети океану. Мерщій вирушай туди.
Так, ми вже летимо. Вперед, Міко.
Гаразд.
Цільтеся в руки, але обережно з енергоновою сферою. Ну, звісно, тобі легко казати, блискавко. Не балакайте, стріляйте. Не можна припиняти вогонь по Юнікрону. Так, так, ще трохи. Що відбувається? Ми не здамося без бою. Це енергон наш, мерзотнику.
Оптімусе.
Ну все, з мене вже досить. Треба забиратися звідси, Мегатрон, інакше нам усім кінець. Годі скиглити, вертихвосте. Не хвилюйся, Альфа К'ю, тобі це так не минеться. Трансформуюсь! Юнікрон зараз вибухне, треба тікати. Ненавиджу тікати. Усі відступаємо. Кікере.
Так, ось вона.
Ми прилетіли, Альфа К'ю. Що нам робити далі? Альфа К'ю.
Кікере. Ти нас пригадуєш, Кікере?
Так, здається.
Я знаю це місце.
Так воно виглядало, коли ти грався тут іще малим.
Не може бути.
Ти любив бігати по траві та дивитись на сонце. Так тут усе виглядало, коли ми зустрілися вперше.
Слухай, я прилетів не для того, щоб гратися в загадки. У нас завдання. Який саме в нас план?
Наш план уже діє. Відтворення таких планет, як ця, наш метод боротьби проти Мегатрона. Так. Скоро перемога буде за мною.
Альфа К'ю.
Те, що ми змогли виростити такі прекрасні планети, це доказ нашого існування. Дякуємо, Кікере. Ти поважав наші планети, і ми дякуємо тобі за це. Але час іти.
Альфа К'ю, ні. Не можна цього допустити. Я маю допомогти Альфа К'ю, поки Юнікрон усе не знищив. Вперед, Міко!
Гаразд.
Альфа К'ю!
Нарешті вийшло. Скоро, дуже скоро я візьму дві частини Юнікрона і об'єднаю їх. Енергонова сфера. Альфа К'ю. Залізошкура, стій! Погані новини. Оптімуса поранено. Не може бути. Радійте. Моя дорогоцінна планета Юнікрон знову ожила. Оптімусе!
Він у стані сну. Щоб оживити його, потрібен енергон і негайно.
Прийшов твій час, Юнікроне. Уперед. Спробуй інші планети. Забери їхній енергон та стань найсильнішим у всесвіті. Що з тобою таке? Чому ти зупинився? Чому?
Гадаєш, допоможе?
Yes, I believe he's
Так, він вже прокидається.
Uh, we're too late.
Ми спізнилися, але ми таки знайшли вхід.
But we did find the entrance. And there is more good news, Optimus.
І ще гарні новини, Оптімусе.
Unicron's been stationary, which means it might be trying to repair some damage we inflicted.
Юнікрон зупинився, можливо, він намагається полагодити пошкодження, що ми спричинили.
And if we're going to attack again, now's our chance.
І якщо ми збираємось напасти знову, то зараз саме час.
In that case, why are we wasting time just talking about it?
Тоді чому ми марнуємо час на розмови?
Але ж, Оптімусе.
You are not ready for battle, Optimus.
Ти не готовий до бою, Оптімусе.
I'll go instead.
Замість тебе піду я.
I'll go because I have to avenge.
Я піду, бо маю помститися за Альфа К'ю.
Alpha Q, he's gone now.
Альфа К'ю? Його більше немає.
We'll do this together.
Зробимо це разом.
But, but Optimus!
Але, Оптімус, ніяких але.
No, but it is my sworn duty to lead this mission.
Керувати цим завданням – мій головний обов'язок.
I am the Supreme Commander of the Autobots.
Я головнокомандувач кіберів.
This is my destiny.
Це моя доля.
And I will do whatever it takes to carry it out.
І я зроблю все необхідне, щоб реалізувати її.
My combination spark.
Моя іскра комбінації.
The time has come.
Час.
What?
Що?
My own spark recognizes yours.
Моя іскра впізнає твою.
Are you saying we can link up, Omega Supreme?
Тобто ми можемо з'єднатись, Омего Величний?
And I'm willing to take on this mission with you, Optimus, no matter what the danger or the outcome.
Я хочу розділити з тобою цю місію, Оптімусе, якою б не була небезпека чи наслідки.
It's up to you, sir.
Вирішувати тобі.
We must do this for Alpha Q.
Ми маємо зробити це заради Альфа К'ю.
It was him who showed me what to do, and we owe it to the entire universe.
Це він показав мені, що треба робити. Ми зробимо це заради всього Всесвіту, і ми переможемо.
We will be victorious. We both know what we have to do, Omega.
Ми обидва знаємо, що треба зробити, Омего.
Yes, sir.
Так, сер, я готовий.
I am ready, willing, and able, and at your service, Optimus.
І з радістю допоможу, Оптімусе.
Let's make our move.
То починай.
Engaging Link.
Починаємо з'єднання.
Optimus Prime!
Оптімус!
Omega!
Омега Величний. З'єднуємось. З'єднання завершено.
That can't be it.
Цього не може бути.
That can't be the end of Alpha Q.
Неможливо, щоб це був кінець Альфа К'ю. Це просто неможливо.
There's just no way it can be true. He's gotta be alive.
Напевно, він живий.
He's gotta be somewhere.
Він десь тут повинен бути. Не хвилюйся, Альфа К'ю.
Don't worry, Alpha Q.
Я знайду тебе.
I'll find you.
Я тебе знайду.
I'll find
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.